Добрий день, мої шановні глядачі. Такий пейзаж. Квіти квітуть, листя падають. Останні квіти марганця. Оцей квітничок у мене сидів довго-довго. А потім, як забуяв, дивіться, які гарні. Які гарні пітуньки розпустились. Навіть розпустилась та моя сонячна квіточка. Я так і не вивчила, як вона називається, що квіточки розпускалися на вечір, а утром закривалася. От цікаво, вона <laughs> розквітне у мене до морозів чи ні. А поки мене радують пітунечки. Пітунечки, зелененькі, красивенькі. Наш марганець місто герой стоїть. Так що, дорогенькі мої, все буде добре.